Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Ми знаходимося в селі Маринівка. Ви знаєте, що це легендарне таке селище, де знаходиться у нас Покровський скит, і тут завжди відбуваються якісь дуже важні урочистості. Сьогодні наша екстрена медична допомога організувала такий великий захід, де проходяться навчання і змагання між бригадами медицини катастроф. Це дуже важливо. Зараз у нас відбувається дуже багато і обстрілів, і треба фахівці, люди, які будуть врятовувати життя. До речі, я тут вже стояв збоку і чув, як судді слухають і дивляться, як працюють молоді дівчата, молоді хлопці, і проводять все потрібне для того, щоб врятувати людину. І на деякі питання навіть не знають вірні рішення, і це дуже потрібно. І до чого це все? До того, що, як завжди, Одеська єпархія по благословенню митрополита Агафангела приймає збоку тихенько, але дуже приймає свою участь. Отець Мілетій, наш намісник Покровського монастиря, приймає тут людей, кормить. Наші батюшки приймають участь. Ви знаєте, що у нас вже рука набита, як то кажуть, скільки років ми вже проводили різні заходи, і як це нам, як то кажуть, знадобилося, що за декілька днів можна організувати любе свято. Але це свято організовувалося місяць. І це все не дуже так просто. І ми хотіли про це розказати, що сьогодні у нас на стадіоні біля школи тут палатки, де проходяться навчання, змагання. Тут ззаді мене знаходиться великий палаточний городок, де сидять глядачі, фудзона. Все зроблено для того, щоб було людям комфортно, безпечно і саме головне організовано, як це поводиться у нашій Одеській єпархії.
Вітаю, я директор Маринівської гімназії Усатівської сільської ради Темник Олена. Я дуже рада вітати сьогодні такий захід на нашій міжлиманській землі, на нашій Маринівській землі. Ми раді зустрічати таких гостей і дуже дякуємо за допомогу, за те, що до нас приїхали, за допомогу нашому сусіду, це наш Покровський монастир, і Агафангелу, і отцу Мілентію, який приймає цих наших гостей, не відмовив і показав, які ми гостинні люди. Запрошуємо до нас в гості. Дякуємо за все.
Хочеться сказати про те, що такі заходи, вони дуже важливі, тому що сьогодні дні, коли триває в Україні війна, важливо, щоб всі медики і всі спеціальні служби були обучені, і вони мали навики надати правильну медичну допомогу. Тому якщо у нас буде симфонія між всіма спецслужбами медицини, пожежної і всіх інших служб, ми зможемо подолати ворога і допомогти один одному. Для проведення даного заходу прийнято Одеською єпархією було у загальному на себе, і так Свято-Покровський монастир став центром такого прийняття, базування всіх підстанцій екстреної медичної допомоги всієї області. На території монастиря вони проживали, отримували завтраки, обід, вечерю. Ну і, звісно, ми допомогли чим змогли для того, щоб провести даний захід. Разом до перемоги!
Мы рады приветствовать всех медиков для того, чтобы расселить их, организовали небольшой палаточный городок, поэтому расселяются потихоньку и будем надеяться, что хороший отдых их будет ожидать в ближайшее время.
Сегодня в селе Мариновка мы принимаем бригады экстренной скорой помощи, у которых завтра пройдут соревнования по повышению квалификации и отлаженного мастерства их работы. И наша команда готовит сегодня ужин, который пройдет здесь в чистом поле, на берегу лимана, чтобы всех их зарядить добрым и хорошим настроением, угостить, накормить и подготовить к завтрашним мероприятиям.
Центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф дякує і виносить свою благодарність приймаючій стороні. Це безпосередня єпархія, яка на своїй території розташувала всі бригади, нашу активну групу, змогла їх забезпечити житлом, їжею під час всіх цих навчань. Безпосередньо архімандриту Мелетію, взагалі єпархії, нашій незалежній профспілковій організації.
Вчора заселилися на Міжлімані, природа, свіже повітря, друзі навколо. Ну, дуже сподобалось. Дуже сподобалось і провели добрий, добрий час, і палатки, і поспали, і зранку нас розбудили спів птахів. От. І хочу побажати, всім хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба. Ще раз дякую.
Визначити їх статус та передати медикам швидкої. Визначається місце для червоної та сірої сортувальної зони. Евакуювати до закладів охорони здоров'я. Шоста підстанція буде працювати в червоній сортувальній зоні.
Ми всі повинні добре розуміти, що Українська православна церква має бути скрізь. Вона має дуже добре і тісно контактувати з усім, чим тільки можна, да? І з освітою, і з культурою, і особливо з медициною. Наш владика 32 роки, звершуючи свій архіпасторський послуг на Одеській єпархії, показав приклад, як треба бути з усіма в ладах, як треба з усіма бути в добрих відносинах, да? З любов'ю, працювати. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми могли катехизувати, приносити наше християнство в всі наші соціальні такі слої, для того, щоб проповідувати, для того, щоб допомагати, для того, щоб люди бачили, що ми такі ж самі люди, що ми такі ж самі українці, адекватні, добрі, і що з нами Христос. І саме головне, ми будемо отримувати досвід в комунікації з людьми, і потім ми будемо в шоці, який це буде приносити дар, який це буде результат. І саме головне, що ми тоді будемо відчувати суспільну таку родину християнську. І коли буде приходити в наш дім біда, ми будемо це проходити разом. А коли буде приходити щастя, то це буде все увеличуватися, як говорить наш владика, в десятки разів. Тому обов'язково ми повинні це розуміти і діяти, як наша любима Одеська єпархія.